Ти, блядь, рекламу пускаєш, сука, платиш, щоб тебе виставляли, тут кажеш, не виставляй? В чому логіка? Безплатно? Сука, Карлос, блядь. В смысле не виставляй, ти що, йобнутий? Ти ж рекламу пускаєш, що ти так.
Так, які тут у нас номера? Козирні чи не козирні?
А ну, покажи.
Сьогодні на YouTube.
Це на YouTube?
Та.
Ніхуя собі. Що, скільки там людей буде?
Не знаю, зараз перевіримо. Перший раз.
Скільки там, блядь, два чоловіка буде дивитися?
Да?
То на Ютубі?
І що в тебе вчора сто сімдесят людей дивилися?
Бля, може то на свій основний канал, у мене там п'ятнадцять тисяч підписників. Ой, сімнадцять тисяч. А я запустив на там той.
Два человека смотрят.
Ха! А ти Лазари, блядь, три. Да, конечно.
Аморе мио. Так с основы запусти, толку будет больше, не?
Що?
І що, і що, ну що, яка ідея в тебе?
Ну от немає ідеї. Ти маєш нарішати ідею.
Здорово, бандити.
Здорово, як справа?
Помаленьку.
Здорово, Вадик.
Привіт, Юра.
Який Юра, Лисий з Бразерс, блядь?
Що ви? Ніхуя себе.
<laughs>
Навес, блядь, впав.
Що, йдемо на бровари?
О, в натуре Лысый Бразерс.
Ну, бачиш, ти починаєш мислити.
Машина на продаж.
Куди двіжуєте? Дивись, в мене є, в мене є група з тьолками.
А что, машина продается?
Опа.
Підтягуйтесь на бровари, малишки, тут зараз будемо.
То все трахали.
Ти що, їдемо на двор, да?
О, онлайн ще піднімає.
Ну, понятно, бля, я появився в кадрі.
Ах, та-та-та-та.
<laughs> Ну, що, ні?
Він думає, що він гарний.
Я не думаю, я знаю. А чому тебе пропелер не крутиться?
Вітру нема. Що, їду на бровари? А вдягни капелюха, ну ти не маєш його знімати.
Да не, ну куда?
Ну, Василь, ну будь ласка.
<laughs> Хочу.
Диви, не хочеш капелюха? А ну, ти, а ну поміряй.
О, тебе, кстати, к белому
Покажи схему.
Італійська мафія.
нормально честно.
Покажи схему якусь.
Нормально спасибо.
Як нема, ти в тих рекламах розкажеш, що є схема.
О.
О, тебе идет.
Тільки я би чапалахи поміняв. Коротше, забанили мені Twitch. Тепер тут буду тут.
А за що забанили?
За азартні ігри.
Як за азарт? Там всі, там всі за сил.
Отак. Бандит, бля. Ссылка нормальна була.
Ой, Вітя на вулиці трьох. А там скільки було підписників?
чотири ка.
Ніхуя собі. Є.
І що, не розбанять?
За два дня розбанять.
А, розбаня, да?
То розбанять, що ти махаєш, що не розбанять? Стрім лагає.
Угу, що? Треба їхати звідти, інтернет поганий.
То що, їдемо на бровар?
Їдем.
Що їдемо всі на місце на себе?
А чого не місце?
Там перегородка.
Чотири місяці.
Там капітанська.
Йоп твою мать. Ну давай я їду на самокаті.
Бери свою. Ти їдеш на самокаті?
Як ти на самокаті поїдеш?
А?
Як ти на самокаті поїдеш? Одна рука цьому.
То їдеш ти на самокаті?
Я не поїду на самокаті.
А чого?
<laughs>
Ти боїшся жорстко роз'їбатись?
Да.
Давайте на чувачі тоді.
Подожди, нас же... а, так на двух машинах что, нельзя поехать или что?
Та я не хочу брати в М-ку спеціально, якщо їхати на одну людину.
Чо, чо, чо?
Ну, тому що...
Лампочка світиться?
<laughs> Сука.
<laughs> Ну там заправка є.
Давайте.
Что, кто на
То що, скиньте
Треба...
самокате едет?
по тридцять три злотих нахуй на сотку і кол зробіть.
А не хотите просто пешком прогуляться, тут идти хуйню?
Ти хочеш пройтись?
Да. Так как раз поснимаешь что-то.
Окей.
Юра, лампочка світиться в тебе. На емці, блядь.
Как раз поснимаешь, Юр.
Та там доїдеш, блядь, на лампочці.
Та я їбав, там шукай паркуватися, бензина горить нахуй. <laughs> Грошей немає.
Давай, хуй з ним, давай, давай пройдемо.
Добре, ми йдемо. Зустрічаємося на броварах.
Ну давай.
Давай.
Нашу машину брати за самокаты, блядь.
Чуєте, напишіть щось, бо мені здається, що ніхто нічого не пише і нема цього. І воно все лагає. Напишіть, що ви думаєте про цього молодого чоловіка. О!
Уехали с Броваров, чтобы вернуться на Бровары.
Вівторок казав, вівторок, п'ятниця буде стрім. Вівторок, п'ятниця буде Казік стрім. А все решта цей. Ви поняли. Пропелер хуяри чи не хуяри? Ні, треба вітер.
Ні, зараз ні.
Сьогодні буде Казік. Сьогодні теж буде Казік ввечері. Завтра буде не Казік. Аморе мія, аморе мія.
Аморе мио, аморе.
А Васильок така маліна. Так, сьогодні буде Казік, сьогодні будемо їбашили. Сьогодні в мене буде чотири, по ідеї, проміка по п'ятнадцять ка з, з вечором. Ах, пошов на! З е, тим, з вечором.
Вау, бля.
З вечором е, ікс десять. А ну, як кажіть, як на ютубчики файно стрімити чи ні? Чи краще все-таки на Twitch? Чи всім зручніше на ютубчики? А тут нема рекомендацій, йобана в рот. Василь, треба, щоб ти завозив. Вдягай капелюха. Ну йоб твою мать, вдягни капелюха.
Що мені треба завозити?
Вдягни капелюха, включи ту пісню. Ну, будь ласка.
Та нема в мене тої пісні. Амо, я можу співати, бо. <laughs> Аморе мі.
Не, ну давай.
А як пісня називається?
Аморе міо.
Що, без мене ніяк?
Твіч, тут заєбісь. Та вже привикли до твіча. То все. В районі дев'ятої, та в районі дев'ятої буде стрім. О! Який ганстеріто. Та ти що? Хлоп на Палм Анджел. Скільки коштує шорти?
Шорти? Долларов двести пятьдесят триста, не помню.
Та не гоні.
Ну да.
Ти мені такий подарок зробив?
Ну да.
Бля, я думав, тисячі дві гривень.
Шо гонишь?
Дякую.
двести пятьдесят где-то.
Ну, давай звуку.
Ты ж девять, ты ж девять-десять гривен.
Давай звуку. Так я вже привик до кік не пробував? Е, ні, там нема ж нативної аудиторії взагалі. На...
Чутно музыку, тоже шумно.
Твічі ще хоча б, типу, може якась людина прийти, знаєте, з вне е, аудиторії, типу, з вне інсти або телеги. А там тільки.
Юра, ты мне скажи, какого хера э, вся весь капелюх грязный?
Який?
Капелюх весь, блядь, в пятнах.
Або ми його везли, старий, через кордон, блядь, ми його ховали нахуй.
Вы що, бігли через кордон чи що, блядь?
Та, блядь, це...
Та ми його ховали в чемоданах.
Це, це главаря італійської мафії, типа.
То такое ощущение, что вы на нем, блядь, Макдональдс кушали, блядь.
Ну така хуйня теж була.
Там була, там була яка схема. Юра проходить е- чекін, і я йому запускаю, він лапає.
<laughs> И тут вот так вот.
Тітка така, де, де ти купив? То я був в ньому?
Вот так вот.
Так. Там щось.
Він просто, він просто пікає на рамці. Там є, там є ничка.
Охуеть.
Старий, блядь, цей капелюх, цей капелюх з історією, нахуй.
Надо фломастер купить. Надо черный фломастер купить.
Добре. Василь хоче, щоб я йому розписався на каплюсі. До речі, сьогодні дав інтерв'ю фізруку.
На память, на память.
Хто знає фізрука, поставте плюс.
Я хочу, щоб ти мені розписався на цицьках жорстко.
Прям жорстко, прям тебе так аж кров цвяхом.
Прям, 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 да, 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 цвяхом, сука, щоб на все життя залишилось. Тут скайф, блядь.
А, а як мені написати? Скайп, типу, і підпис чи просто підпис?
Ні, я хочу, щоб десь, десь отут, вот так от скайф. И все, и похуй. И сердечко, на. Если я поли- э, залишу хаті, и мне будет напоминание, что у меня есть такой друг, вот Юра, и вот от него вот такой вот презент, понял? Мне нравятся всякие штучки такие собирать. Идем. Вот тут вот так вот скайф.
А що, лагає чи ні? Ну напишіть в чаті.
А ты чувствуешь такое легкое? А ну выключи, выключи микрофон, я скажу по слову.
Блять, я не знаю як.
Не знаешь?
Зараз.
Ладно, давай похуй, похуй, похуй.
На іті.
Все, похуй.
Мінус. Лагає чи ні? Мені тут лагає просто.
Ну чуть F P S падает, смотри, жестко причем.
А ну глянь в тому телефоні в себе.
Аморе.
Ага. Блять, зараз перезапущу стрім на броварах.